Протистояння за майбутнє Києво-Печерської лаври тривають. Віряни намагаються захистити своє право на вільний вибір церкви, у якій молитимуться. У той же самий час Мінкульт на чолі з міністром Ткаченко усіма способами позбавляє сотні тисяч громадян України їх конституційних прав, прав на свободу віросповідання. Нещодавно було оприлюднено заяву щодо виявлення порушень з боку чоловічого монастиря Української православної церкви на території Києво-Печерської лаври. Серед іншого, У П Ц закидають самовільну перебудову, добудову, перепланування пам'яток культурної спадщини та будівництво новобудов на території заповідника. Ці обставини можуть бути використані як привід для розірвання договору оренди. Те, що усі реставраційні та будівельні роботи виконувались власним коштом церкви та усі будівлі використовуються на потреби вірян, звісно ж, до уваги ніхто не брав. Але є нюанс. У музея заповідника та Мінкульта дуже дивне розуміння поняття рівноправ'я. Ось вам приклад. Через дорогу від центрального входу до лаври знаходиться храм та монастир Феодосія Печерського. Він теж належить до території заповіднику, але підпорядкований П Ц У. На прилеглій до цього храму території розташовані бізнес-центри, автосалон з елітними автівками, банк, кав'ярня, аптеки, автостоянка та багато іншої суто комерційної нерухомості. Вона ну ніяк не вкладається в загальний ансамбль лаври. Але до цього ставлення набагато більш терпиме. Чого б це? Ну, мабуть, лояльності Мінкульту та керівництва заповідника додає те, що у одному із бізнес-центрів під храмом П Ц У базується офіс політичної партії шостого президента Порошенка. Мабуть, є і інші фактори. Але стовідсотково можна стверджувати лише одне. Такі вибіркові гоніння на вірян у масштабах цілої країни ніяк не про шлях до Європи, не про демократичні цінності, права людини, закон та порядок.